Шановні колеги, Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. У цьому корисному відео відповіді на ваші запитання щодо врегулювання земельних питань у фермерських господарствах. Ми наведемо три випадки їх врегулювання. Ви бачите суб'єктів, документи і дії, які можна зробити. Перший варіант – викуп ділянки фізичною особою, засновником або спадкоємцем фермерського господарства і реєстрація, увага, права власності на земельну ділянку за юридичною особою, фермерським господарством. Давайте подивимось. Засновник або спадкоємець має акт на право постійного користування земельною ділянкою, тобто за ним зареєстровано право постійного користування. Далі, цей засновник чи спадкоємець заключає договір купівлі-продажу земельної ділянки з органом місцевого самоврядування, тобто сільська, селищна, міська рада, здійснює викуп цієї земельної ділянки, наприклад, із розстрочкою платежу десять років. Ціна цієї ділянки нормативно-грошова оцінка за гектар. І далі подає заяву, він як засновник чи спадкоємець, на розгляд зборів засновників, членів фермерського господарства. Вони приймають рішення прийняти в капітал цю земельну ділянку і вносять відповідні зміни в статут. Після цього відбувається реєстрація права власності на земельну ділянку за юридичною особою, фермерським господарством. Тобто, вклавши гроші у викуп цієї ділянки як фізособа, голова чи засновник передав цю ділянку в капітал фермерському господарству і фермерське господарство має цю ділянку на праві власності. Другий варіант – викуп ділянки здійснюється юридичною особою, фермерським господарством, і реєстрація права власності здійснюється за юридичною особою, фермерським господарством. У цій ситуації засновник або спадкоємець має акт на право постійного користування. Збори приймають рішення перереєструвати право постійного користування на юридичну особу, тобто приймається відповідне рішення. Підставою для такої перереєстрації є, на, є акт на право постійного користування фізичною особою, вносяться зміни в статут, І Верховний суд у червні двадцятого року сказав щодо цього своє слово, що дійсно право постійного користування належить юридичній особі, незалежно від того, що воно з самого початку оформлено на фізичну особу. Далі підписується договір купівлі-продажу земельної ділянки між юридичною особою фермерським господарством і фізичною особою, засновником чи спадкоємцем. Відбувається викуп і реєстрація права власності на земельну ділянку вже за юридичною особою фермерським господарством. Далі, третій варіант – реєстрація права постійного користування або оренди за юридичною особою фермерським господарством. На першому етапі ми бачимо акт на право постійного користування або договір оренди між місцевою владою і фермерським і фізичною особою, засновником, членом фермерського господарства. А на другому етапі ми бачимо, що збори юридичної особи фермерського господарства прийняли рішення про реєстрацію права постійного користування чи права оренди і внесення їх у складений капітал фермерського господарства. На підставі акту на право постійного користування за фізособою або договору оренди між фермерським господарством і фізособою здійснюється реєстрація прав користування або постійного користування або оренди за юридичною особою. Більше відповідей ми надамо на третьому відеосемінарі для аграрних підприємств із друкованою літературою. Старт із двадцять дев'ятого травня. Будь ласка, реєструйтеся за посиланням під цим відео або за телефонами, які ви бачите на екрані. Будемо раді вашій участі. До зустрічі!